Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, вітає вас. Зніму швиденький огляд ось цього автомобіля, який у нас є на майданчику, бо того, що дуже великий, як то кажуть, ажіотаж по ньому, всі хочуть відео, відео, то зразу знімаю. Dacia Duster у нас 2021 року випуску. Чистий 21 рік у вас буде по техпаспорту. З 1,5 дизельним двигуном потужністю 85 кВт, по-моєму, 116 кінських сил, на повному приводі. Вона 4 ВД, ось є тут наклеєчка, на повному приводі і з пробігом 118 тисяч оригінальним пробігом. Друзі, цей пробіг у нас є підтверджений. Не переживайте, хто купляв автівки, знає, читайте відгуки про нас. 118 тисяч оригінального пробігу. Без проблем є VIN-код в оголошенні, можете перевірити по офіційному дилеру. Є історія покупки по автомобілю, типу з пробігом тут все ок. Отже, швиденько по автомобілю зараз біжимо по комплектації, робимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що автівка вся ціла, без моментів, і покажу, в якому він стані. Погнали по машинці. По комплектації. Оптика у нас іде ледовська, є денні ходові огні, протитуманні фари у нас ідуть, диски у нас тут 17-го розміру на зимові гуми. Зимова гума у нас іде шипована. Два передні колеса взагалі ідеальні, класні, як нові. Позаду трішки резина хуже, але однакова Goodyear повністю і ті колеса. Далі маємо передні парктронічки у нас ідуть, повний привід, релінги на даху, потім задні парктронічки, камера заднього виду є в машині. Так, далі, що ще? Зараз швиденько глянемо. Так, повністю вся затонована навкруг ця автівка, повний електропакет. Так, сідаємо. Оп, 118 по пробігу у нас, бачите. Так, запускаємо. А, холодно. Так, запускаємо. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Бачите, холодна, це лампочка, що горить, що машинка холодна, велика магнітолка, шестиступочка коробка у нас іде, клімат-контроль у нас іде, круїз-контроль, старт-стоп у нас, екорежим, парктронічки перед-зад і спішечка. Гляну, чи камера є. Да, камера заднього виду у нас іде в автомобілі. І ось коліщатко для зміни приводу. Є авто, передній привід і блокування міжосьового диференціалу. Шкіряне мультикермо, датчики мертвих зон є в дзеркалах 100%. От, електрорегулювання, круїз, навігація є, блютузи, звичайно, телефони, мабуть, не мабуть, а є. От, можна телефон любий собі підключити, сенсорна магнітолка. Ну, типу, плюс-мінус, як на мене, Все пробігся вам розказав, показав, не знаю, що тут ще є, але менше з тим. Так, це показав вам попереду, позаду USB зарядочка у нас, та й в принципі усе буде. Так, а вон, дивіться, це задні фонарі ось так горять, прикольно. І зараз вам покажу, як попереду воно все горить в автомобілі. Ось так горить попереду. Лобове і два бокових ми затонували в цьому автомобілі. Так що ось така ситуація. Так, далі. По замірах по лакофарбовому покриттю. Робимо швиденько. Ліва сторона у нас. Запускається прилад. Ліва сторона у нас 144 крило, дверка водія 136, задня дверка 136, 130, ще раз скажу, 130, 140, поверху крило у нас 144, задня кришка багажника 145, 127, права сторона у нас 130, 127, 134, 118, 134, 134, 135 і капот у нас 145, 145, 146 і дах у нас 131, 132. Так що, бачите, машинка все ціла по кругу, без ніяких підкрасів, абсолютно по автомобілю все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Друзі, рідний пробіг, машинка вся в хорошому стані, це 100%. Проганялася з Європи, я не пам'ятаю звідки, це що французькі номера висять, можливо, у нас Франція, а можливо ні, того що ми часом ставимо свої номера для того, щоб просто пересуватись по майданчику. От така ситуація, друзі, з цим автомобілем. По кругу автівки, як на мене, є все добре. Самі ось так можете подивитись на камері. Ніяких там подряпин, вмятин, притертостей по автомобілю немає у нас. 100% все гарно. По задній частині. Задній бампер трішки щось грузилось в багажне відділення, бачите, задній бампер трішки, оця штучка накладочка підкоцана. Так, задній багажник, зараз подивимося. Багажничок, тут все в гарному стані, поличка є, аптечка є. Що в нас тут ще по багажнику? А, і все, да, запаски, бачите, немає. Хтось її чуть-чуть потягнув, видно. Так, багажничок машинки. Так, далі. Так, з цієї сторони ще вам покажу так само. Все гарно по кузову, як мене, тільки щось мені. А ні, тут все. А може, да. Щось мені здається, цей передній бампер фарбувався, мабуть, і десь його, мабуть, по зазорах не поставили. А може і не фарбувався, але щось мені ці зазори не подобаються на передньому бампері, то лише десь передній бампер, мабуть, щось з ним були якісь роботи. А може тут ідеальна ця сторона, тут класна сторона, там щось вона трошки вишмата. Ну, менше з тим, що є, то є по автомобілю. Так, це вам все показав. І що? А, і ще попереду вам покажу. Карта пасажира. І ось так виглядає салончик. Гляньте. Оп.
Оп, оп, кермо, КППшка, підлокітник. Ось так виглядає салончик автомобіля. Так що, ну, як на мене, реально гарний варіант, хто шукає для себе. От того, що ціла, з рідним пробігом, в хорошому технічному стані, що вам нічого робити не потрібно. Доглянута, класна автівочка. Так що можете без проблем заїжджати до нас на майданчик, дивитися, кататися, тест-драйв робити на автомобіль, пощупати, як то кажуть. З нашої сторони ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, що де куплялося, як куплялося, в якому стані, що було, що не було. От і приймете для себе рішення по даному автомобілю, чи він вам треба, чи він вам не треба. Так що, друзі, якось так. Ще є в нас послуга доставки автомобіля в ваше місто, можемо його доставити також. От, без проблем вам під двері. Коротше, не знаю, мабуть, це буде все. Коротше, ось така тачка в нас є. Заїжджайте, дивіться, оглядайте для себе, реально хороший варіант. Всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.